На жаль, триває в нашій країні війна і триває допомога від Української федерації банків продовольства та благодійного фонду «Крок в нове життя». Я, Раріна Наталія Миколаївна, голова правління благодійного фонду «Крок в нове життя», зі своєю командою сьогодні приїхала в місто Зміїв для того, щоб привітати, підтримати наших діточок і надати подарунки від Української федерації банків продовольства. Сьогодні отримали набори продовольчі від Української федерації банків продовольства діти з багатодітних родин, малозабезпечені родини, діти тимчасово переміщених осіб, які тимчасово мешкають на території міста Зміїв, і також маленькі діти, які теж поучаствували в цьому конкурсі. Конкурс був такий: «Намалюй малюнок, отримай подарунок». Кіт! Це тематичний малюнок, він поїде на фронт до наших хлопців. Можна ми військовим передамо, нашим захисникам? Добре. Діти дуже задоволені та вдячні. І велика радість, коли ти дивишся і бачиш посмішки на обличчях наших маленьких мешканців. Прямуємо разом до перемоги і слава Україні!